У Рівному нагородили лауреатів Всеукраїнської премії за кращу авторську пісню «Я хочу жити в Україні», започатковану іще за життя письменником, драматургом, автором та виконавцем Олександром Смиком спільно з Асоціацією діячів авторської пісні та співаної поезії Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки.
Премія має назву «Я хочу жити в Україні». І я дуже добре пам'ятаю, коли Сашко написав цю пісню. Вона настільки розчулила і його, і мене, він її переспівував, співав, співав. І дуже знаковим є ще те, що вперше цю пісню виконали учні нашого ліцею, тому що, оскільки я очолюю ліцей, є діти, є викладачі, і ми, Сашко, коли ми цю пісню, коли її робили, то він настільки хвилювався, настільки він переживав, настільки він хотів, щоб ця пісня була такою, яка би жила довго і довго. А потім виникла думка наступна: «Я хочу жити в Україні». А там ще є, пісня завершується наступними словами: «Навчися жити в Україні». І в нього виникла перша думка: давай ми зробимо проєкт, коли люди розповідають, от що вони своїм життям, от вони живуть в Україні, вони роблять і вони творять Україну. І наступний етап вже тоді була створена, виникла в нього думка створити всеукраїнську премію «Я хочу жити в Україні». І, власне, вони дуже багато організаційно обговорювали ці питання з Валентиною Люліч, і ця премія є.
Вручали премію «Я хочу жити в Україні» вже втретє, традиційно у день народження Олександра Смика 26 жовтня. Вручення премії відбулося в Рівненській обласній науковій універсальній бібліотеці символічно на фоні діючої фотовиставки «Олександр Смик на світлинах Олександра Харвата», з яких усміхався сам поет.
Ніч, холодна ніч, ніби й не було. Серед цих пожеж нас знов серцю зимно. Пане підпоручнику, знало все село, я тобі дружина. Пане підпоручнику, знало все село, я тобі дружина. Повінчав нас ліс віночком із трав, в головах стояли білі коні. Пане підпоручнику, ти тоді казав, Бог нас Пане підпоручнику, ти тоді казав, Бог нас оборонить.
Нагадаємо, 2022 року лауреатом премії «Я хочу жити в Україні» стала Христина Панасюк, яка нині служить в Збройних силах України за авторську пісню «Залізні люди». А торік лауреатом премії визнано Лідію Гольонко за авторську пісню «Зірко світи». Цього року географія лауреатів ще ширша, зокрема представлені Охтирка та Тернопіль. Цього року журі премії назвали одразу трьох лауреатів. Серед них Ілля Кубай за авторську пісню «Молодий козак», військовослужбовиця ЗСУ Валерія Охтирчанка за авторську пісню «Воля» та Валентина Слуквіна за авторську пісню «Сон». Також приємним додатком до премії стали грошові сертифікати.
Це моя перша участь в такому конкурсі фестиваля авторської пісні «Я хочу жити в Україні». І дуже щаслива, що отримала відзнаку саме в Україні за мою авторську пісню «Воля». Я народилася в місті Охтирка Сумської області і, напевно, за покликом долі сюди приїхала, бо Олександр Смик також народився в Сумської області. І сьогодні я в Рівному, але приїхала я з міста Київ, оскільки зараз в місті Київ проходжу військову службу. І там працюю і живу. Охтирчанка, так, це мій псевдонім, щоб підкреслити мою етнічність, приналежність до Охтирського району і міста Охтирка. Можна сказати, що Охтирка одна із перших міст, яке зустріло війну.
Окрім того, журі конкурсу вирішило відзначити окремих учасників за авторські пісні, які для нас, українців та України, є сьогодні значущими. Так, відзнаками премії за кращу авторську пісню «Я хочу жити в Україні» нагороджено Ірину Головай, Вікторію Бондаренко, Олександра Чеботаря, Тетяну Глінчук, Тетяну Булат, Віталія Асауленка, Віктора Сидоренка, Тетяну Лукавську та Наталію Ярмошевич.
Подивися в заплакані очі дітей, зачекай, помолися до Бога, якщо хочеш в рай, не вбивай. Так Господь заповів, щоб чинили всі ми, щоб ніколи у світі ніде не бувало війни.
Цьогоріч я подавала пісню «Місяць», яка була написана, коли тривала місяць війна. Олександра Смика як добру людину я знаю давно, бо бачила, як він творить і багато робить для Тернополя і України. І дуже мріяла, насправді я вже другий раз беру участь і два рази подаю на конкурс акапельний спів. І дуже щаслива від того, що відзначають двічі мою пісню. Мабуть, треба продовжувати. А от бачила, як Олександр Іванович зробив таку цікаву брошурку, з якою можна було їздити містами України, духовні центри, ставити печатки. І це мене дуже Запалило, і тому я сьогодні в Рівному, бо жодного разу ще тут не була.
Лауреати та відзначені премією учасники під час заходу виконали свої пісні, а також улюблені пісні авторства Олександра Смика.
Час, коли зірки уночі горять, згадую, як біль тебе. Янголи летять, янголи летять, янголи летять в небо. Янголи летять, янголи летять, янголи летять в небо. Хай свою любов не впізнаю я, душу берегти треба. Янголи летять, янголи летять, янголи летять в небо. Янголи летять, янголи летять, янголи летять в небо. Янголи летять в небо.
Для Олександра Смика Рівне стало місцем справжньої любові, про яке писав у своєму вірші «Як про рідне місто» сам поет. Згадували поета його віршами, піснями, справами. Із поетичним та музичним співаним словом виступили заслужена артистка України Галина Цьомик, просвітянка Мирослава Жовтан, фотограф Олександр Харват, авторки та виконавиці Валентина Люліч, Валентина Слуквіна, співачка Івана Місюк та інші.
Саш, я прочитаю декілька твоїх віршів. Ну, я думаю, що тобі сподобається. Не вірте, що поезія – слова. Це справжнє омовіння після зливи. Вона як наречена і вдова у білому і чорному вразлива. Для неї всі затемнення душі чи просвітління розуму і серця, немов маленькі діти, ці вірші. І кожен найріднішим видається. Це як соборування кожен раз, коли усе прощається і знову ти невблаганно розсікаєш час і на кону для нього кожне слово тут не злукавити, тим паче відійти.
Для когось глибина, для когось мілко. Поет підзвітний Богові і тільки.
На завершення Ольга Борис та її вихованці зразкового художнього колективу клубу авторської пісні «Музика мрій» Рівненського міського палацу дітей та молоді вразили присутніх виконанням пісні «Думи мої думи» на поезію Тараса Шевченка.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там діти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Щоб вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Всеукраїнська премія за кращу українську авторську пісню імені Олександра Смика «Я хочу жити в Україні» є символічною, адже сама назва покликана популяризувати та будувати своє українське майбутнє на своїй українській землі.